Вчора почали печат, е, писати в чатах, що е, кацапи знову готують на нас якусь мега-мега супер-пупер е, атаку цими шахедами їхніми. От. І щоб добити нашу інфраструктуру. І вони дуже сподіваються, що ми тут будемо такі: а, що ж ви делаете? А, ми здаємося. А, <laughs> ми купили мангали вже. <laughs> Так що не буде світла, будемо жарити на мангалах. Е, о, отак от, всяке м'яско. Хотів, хотів чорного гумору додати, але подумав, що ютубчик може заблокувати, якщо сказати, що там якихось там дітей е, російських. Ну, про мангал ви вже чули, да? От. Так що, ну, це просто у нас зараз це, о, як? Як би це правильно сказати? Я вважаю, що це е, етап життя України, в якому в генетичний код кожного українця повинен записатись такий чіткий меседж. По-перше, не обирати дебілів у владу. По-друге, що вороги у нас там зверху всі сидять. Зверху я маю на увазі сусідів наших, росіян. Ніколи їм довіряти не можна, ні при яких обставинах, і бізнеси теж з ними вести не можна. Тому що рано чи пізно буде якесь перемир'я, а потім же ж дуже підприємчиві люди зі словами «гроші не пахнуть, ну є потреба, я займаю ринок, іначе хтось займе», почнуть туди лізти. От. І от, як на мене, це не дуже хороші люди, хоча вони іначе нічого поганого не роблять, але з моральної точки зору це взагалі зовсім неправильно. Так що от, ну, не буде світла, будемо якось без світа. Раніше люди ж якось жили, жили. Все було чудово, чудово. У нас зараз є старлінки, інтернет по оптоволокну. Нам досить трошечки світла, нам уже буде нормально, в принципі. А, тільки от трошечки прохолодненько може бути зим, взимку, а так, я думаю, справимось. Так що, так що треба це відноситись до цього як до челенджу і готуватись трошечки, вкладати в це якісь зусилля фінансові, нефінансові, підготуватись, там, у кого є там будинок, дрова заготовити, у кого квартира, то екофлошку купити, може дві, може генератор. До речі, лайфхак такий, якщо у вас машина стоїть під під'їздом, А, то купіть генератор. Ви можете в, ген... ем, в машину класти генератор, і коли вам треба зарядити екофлошечку вашу улюблену, ви просто спускаєте шнурочок е, з, генера... з цього, з вікна на вулицю, виходите, нічого з собою не тащите, не, не тащите екофлошку на зарядку, нічого. Просто виходите на вулицю, достаєте із машини генератор, ставите, включаєте його, і він там попихтів годинку, вийшли, виключили, генератор в машину поклали, шнурочок вверх змотали. Все. І будете енергонезалежними навіть в квартирі. Я думаю, ніхто проти вашого шнурочка не буде. А, якщо будете так робити, то беріть шнурочок а, білого кольору, щоб він там м'ягенький був, зручненький вам. А, три на два з половиною квадрата вам вистачить на всю квартиру. Ну як? Вам вистачить і на квартиру, і екофлошку зарядити. три на два з половиною. Так, в магазині так і скажете. Метр такого кабеля коштує десь тридцять сорок п'ять гривень. Де знайдете по різним цінам. Все. Скільки вам метрів треба, порахуйте. На тисячу гривень купили кабеля і генератор, поки вони ще по нормальним плюс-мінус цінам. І користуєтесь собі на здоров'ячко. Навіть якщо ви живете на двадцятому поверсі, то це шістдесят метрів всього кабелю треба вам. Всього шістдесят метрів. шістдесят метрів це не так багато. І напруга на шістдесяти метрах кабелю три на два з половиною сильно не просяде так, щоб, ну, тому що якщо ви візьмете маленький кабель, тоненький, то напруга вже може і не пройти, і буде втрати по напрузі, вона просяде. Коротше, вам цього знати не треба. Беріть три на два з половиною. Все. Да, навіть якщо ви на двадцятому поверсі, буде вам отлічненько. От. Ну і пам'ятаємо завжди, хто такі кацапи і все таке. Підв'язуємо нашу пам'ять до наших відчуттів. От. Все. Гарного дня всім.